Я твоя спідня білизна, легка накидка. Я твоя ліва рука, лежача на грудях. Твоя спинка, точніше спинка крісла, палець, який засунувся в глечик, твоє підборіддя. Я твоє розташоване нутро в новому моді. Дивись на мене, дивись в обидва, твоя дорога переслідування схрещена з моєю дорогою обіцянок. Ти зачепила мене своїм поглядом, поглядом реалій. Да я кричать тобі слідом, я ж кричу, кохана. Да я кричать тобі, ти моя, я ж кричу, ти я. Я дивлюся на тобі вишуканою чарівністю, ти в мені захоплена і бажана. Уявер далеко чи близько, а твоя іриска в мене. Треба б забрати лісю глечик вся. Я тебе висушу, вилежу як кішку, як улюблену кишечку, як себе, Емілі Гранд. Я твоє розташоване нутро в новому моді. Дивись на мене, дивись в обидва, твоя дорога переслідування схрещена з моєю дорогою обіцянок. Ти зачепила мене своїм поглядом, поглядом реалій. Да я кричать тобі слідом, я ж кричу, кохана. Да я кричать тобі, ти моя, я ж кричу, ти я. Я дивлюся на тобі вишуканою чарівністю, ти в мені захоплена і бажана. Уяви далеко чи близько, а твоя іриска в мене. Треба б забрати лісю глечик вся. Я тебе висушу, вилежу як кішку, як улюблену кишечку, як себе, Емілі Гранд. Да я кричать тобі слідом, я ж кричу, кохана. Да я кричать тобі, ти моя, я ж кричу.